Президент Зеленський проводить зустрічі з людьми, проти яких буквально нещодавно з подачі Офісу президента відкривалися кримінальні справи, блокувався їх доступ до медіа і, відверто говорячи, яких звільняли без пояснення причин. Так, ми сьогодні будемо говорити про ці загадкові фотографії, які почались з січня цього року, де Зеленський зустрічається з кимось, кого він до цього, ну, щонайменш вважав своїм політичним опонентом, чи хто, очевидно, обходив Офіс президента третьою дорогою. І ось всі ці зустрічі, починаючи від Стерненка і закінчуючи Залужним або тим самим екс-міністром зовнішніх справ Дмитром Кулебою чи міністром інфраструктури і регіонального розвитку паном Кубраковим, вони, ну, щось нове в політичних комунікаціях президента. Тож, ми вирішили розібратися, що це відбувається, чи створюється якийсь новий проєкт, чи готов, підготовка це до виборів, хто взагалі ініціатор цих зустрічей і головне, що на них обговорюється. Ми для цього зібрали багато інформації, поговорили з джерелами в Офісі президента, в уряді, відповідно, поговорили з людьми, які ем, наштовхували президента на такі зустрічі, і в тому числі поговорили з учасниками цих зустрічей для того, щоб зрозуміти, як це взагалі воно то було зсередини. І ми сьогодні розповімо вам про те, що відбувалося за лаштунками ось тих загальних і, відверто говорячи, дуже однотипних постів від президента про подяку за роботу і всі разом в одній команді. Що це за загадкові зустрічі і, головне, куди і кого призначають. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і сьогодні ми робимо розбір зустрічі президента з відомими українцями, які, відверто говорячи, точно б не попали би в його кабінет за минулого голови Офісу президента. Тож, починаємо. Так, для тих, хто пропустив або не слідкує за соцмережами президента. У нього і до цього, відверто говорячи, часто були пости про те, що він з кимось зустрівся і або запропонував, або подякував, або, в принципі, звільнив. І дуже часто мова йшла про або гостей, ну, які приїжджають в Україну, або про людей, ну, з його команди. Тобто нас не мала дивувати фотографія Свириденка, де їй пропонується стати, відповідно, прем'єр-міністром, чи фотографія з Федоровим, чи фотографія з тим самим Шмигалем. Але у нас з десь з грудня почався такий новий тренд, де президент Зеленський зустрічається з різними людьми своєї команди і, ну, такий загальний пост. Тоді всі інтерпретували це як, ну, в принципі, співбесіди на голову Офісу президента. І другого січня, в принципі, президент це підтвердив своїм постом про те, що він зустрівся з Кирилом Будановим, Це голова на той момент ГУРу, а також третій по рейтингу в президентських амбіціях щодо останніх опитуваннях, і запропонував йому стати головою Офісу президента. Кирил Буданов погодився, думаю, далі ви знаєте, хто дивиться наші, відповідно, блоги. А ось далі пішла серія зустрічей, яких ем, ну, важко пояснити. Перша з них була зустріч, відповідно, з екс-очільником Міністерства закордонних справ Дмитром Кулебою, який, м'яко говорячи, був звільнений дуже, ну, скажімо так, без пояснення причин і відверто через а, а, точно конфлікт з нашим тоді ще головою Офісу президента Андрієм Єрмаком. Там нещодавно вийшло інтерв'ю в «Українській правді» пана Дмитра, він достатньо це детально описує. Я пам'ятаю, як це було в залі, він навіть не прийшов, і там, ну, чесно, це трохи було брудно, його звільняли. Пост загальний, подякував Дмитру за роботу, всі в одній команді, і тоді багато людей інтерпретувало це як те, що зараз Дмитра кудись призначать. Найбільш вирогідною обговорювали тоді посаду служби зовнішнього розвитку, яка звільнилась, коли Іващенка перевели на ГУР. Але, ну, пройшло багато часу, а службу зовнішньої розвідки ніхто не очолив по ім'ю і прізвищу Дмитро Кулеба. В принципі, там досі залишається посада вакантна. Але далі зустрічі продовжились. Потім була зустріч з Сергієм Притулою, якого, відверто говорячи, теж вважають певним політичним конкурентом, якщо не до Володимира Зеленського, то до «Слуги народу», і якого, очевидно, в певний час виключали з всіх медіа за вказівкою Офісу президента. Ну, загальна історія, нічого детального, те ж саме подякував за роботу. Потім зустріч з паном Стерненко, який теж достатньо має великий волонтерський фонд, у якого складні, скажімо так, відносини з Офісом президента, особливо з історією дверми Офісу президента, але, ну, знову ж таки, загальна інформація, нічого більшого. Потім зустріч з Залужним. І, ну, тут давайте зазначимо, що Залужний, в принципі, та він посол України в Великобританії, але, ну, в даному випадку очевидно, що це зустріч більше, ніж президента з послом, та й відверто ми не бачили більше, в принципі, ніякої публікації від президента про зустрічі з іншими послами. Ну і закінчую ось цю серію невідомих зустрічей, точніше відомих, але з невідомих причин, зустріч з Олександром Кубраковим, який дуже довгий час був віце-прем'єром з питань відбудови, якого звільнили з скандалом і, ну, відверто говорячи, теж достатньо брудно, з предлогом того, що хочуть розділити міністерство. Нагадаю, досі міністерство об'єднане і очолює його людина Єрмака Олексій Кулеба, і проти якого Офіс президента ще літом замовляв, в тому числі Д Б Р з всіма обшуками. А тут, ну, такі приємні слова, подяки і все таке.
Так ось, що це за серія зустрічей, яка породила, відповідно, багато конспірологій і, відверто говорячи, багато мемів, яких можна побачити зараз в соцмережі, починаючи від зустрічі з Тарасом Шевченка і закінчуючи зустрічю з Міндічем, з Цукерманом або, відповідно, Андрієм Богданом. Всі ці зустрічі мають одну і ту ж саму мету. І от ще раз я хочу зараз в своєму блозі, ну, трохи розбавити конспірологію, яка лунає. Ні із того, що я попитав всіх учасників процесу, ще раз, з Офісу президента, з «Слуги народу» і, відповідно, з тих, хто зустрічався, вона не була про якесь політичне майбутнє. Це не створення політичного проєкту, чесно говорячи, враховуючи набір людей, було би дивно би зараз почути, ну, ось таку відповідну історію. Друге, це зустрічі не про кадрову політику. Тут, відверто говорячи, єдине, де, можливо, воно мало би хоч якусь логіку, це історія про зустріч з Дмитром Кулебою. Йому справді, точніше, його справді певний час думали на С З Р, зараз, наскільки я розумію, ця історія вже зникла, але всі інші учасники не розповідали про те, що хтось, ну, кудись пропонував щось очолити. Ну, це було б відверто дивно, особливо, коли ми говоримо про Притулу, Стерненка, е- Залужного та і, в принципі, самого Кубракова. І третє, це історія не про зустріч тільки заради фотографії. Щонайменше з тими учасниками процесу, з ким я розмовляв, вони всі підтверджували, що зустріч була від однієї години. Ну, це достатньо багато в графіку президента. Відверто, ну, це навіть більше, ніж я очікував почути. Це, ну, достатньо довга розмова. Більш того, я коли запитував багато джерел, які, ну, скажімо так, розуміли, як зароджувалася ідея от таких зустрічей, то всі вони в один голос пояснювали справді одну і ту саму причину, що після того, як президент Зеленський позбавився Єрмака, і, відповідно, після того, як йому величезна кількість різних людей, починаючи від членів родини і закінчуючи членів тієї команди, яка залишилась, розповіли про одне те ж саме, що він, м'яко говорячи, знаходиться в теплій ванні і не чує і ту об'єктивну критику, яка лунає на його адресу або на адресу команди, то він прийняв рішення зустрічатися з різними людьми, які, ну, м'яко говорячи, мають авторитет в суспільстві або представляють певні групи, того, щоб почути їх думку і, ну, заручитися підтримкою. І тут, ну, давайте не будемо наївні, на цих зустрічах він, ну так, м'яко прощупує їх відношення і до майбутньої мирної угоди, і до ситуації в цілому, і, звичайно, такі історії точно зменшують негатив по відношенню до нього. Ми це вже бачимо з публічних коментарів всіх тих людей, які зустрічалися.
Але, ну, не є тут умовна зустріч про те, що, будь ласка, там зупиніть раз, два, три, чи зробіть раз, два, три, щось подібне. Ні, всі учасники процесу говорять, що це була більше історія, де президент слухає, задає якісь запитання, трохи, ну, умовно тестує відповідно різне, ну, в хорошому сенсі, медіаполя і показує те, що він навчився виходити за межі своєї бульбашки в розмірі аж однієї людини і, відповідно, ну, зустрічатися з інш-, різними особами, які дуже часто не були відверто комплементарні щодо нього або в дії його команди. І ось на цьому моменті я хочу зазначити, що ще раз, це може нам сподобатись чи ні з точки зору нової тактики, але очевидно, що це йде на користь самому президенту. Тому що відверто, якщо у нього були ось такі зустрічі, а за моєю інформацією, їх було більше, просто не з всіх фотографій викладували, і відповідно там годину він міг почути думку розумної, адекватної людини, яка, очевидно, не є Єрмаком і може прямо чи, ну, більш дипломатично, менш дипломатично, але розповісти про недоліки його е, системи управління і про конкретні е, недоліки людей, які досі в цій системі управління знаходяться, то це супер. Тому що я переконаний, що таким чином е, у Зеленського формується адекватне сприйняття інформації, яке до цього йому шість років відверто не сильно то і формувало. І якщо ви згадаєте всі наші блоги до цього моменту, коли звільняли Єрмака, то, ну, там постійно від мене, та й, в принципі, від всіх, хто хоч якось слідкує за політичним полем, лунало про те, що він знаходиться в теплій ванні, там сидить на вухах Єрмак і, в принципі, розповідає про те, що всі погані, окрім нього і Кулеби. В даному випадку, коли є фідбек з боку волонтерів, політичних опонентів, а давайте говорити відверто, Залужний саме таким і є, або людей, які раніше були в його команді, а потім, ну, її залишили через, знову ж таки, інтриги Єрмака, ну, це супер класно, я можу це тільки вітати і, відверто говорячи, порадив би президенту ще проводити зустрічі з різними людьми. В першу чергу, наприклад, з журналістами-розслідувачами, які, можливо, навіть не під камери президенту Зеленському, ну, відкрили би деталі би конкретно про майбутні скандали, де можна зробити якийсь крок на випередження і не втрачати той залишок рейтингу, який є. Але в цілому, давайте підсумуємо, тому що мені здається, тут немає багато про що і говорити. Ці зустрічі проводяться за ініціативу Зеленського, що добре. Ці зустрічі проводяться, тому що він, в тому числі, своїй команді пообіцяв, що буде, ну, умовно, зустрічатися з різними людьми і напитуватися від них інформацію, що абсолютно класно і добре.
Ці зустрічі мають достатньо, ну, впівпознавальний характер для президента, де він, умовно, не годину розповідає про себе і який він класний, а це, до речі, хто зустрічався з Єрмаком, вони ці зустрічі саме так виглядали. А, відповідно, ну, слухає і слухає достатньо критичну думку, в тому числі по відношенню до себе. Чудово, класно. Ці зустрічі, ну, напевно, демонструють якесь об'єднання і примирення в суспільстві, що, відверто говорячи, теж не буде зайвим і, ну, переконаний, переводить в конструктив. І я сподіваюся, в результаті всіх цих зустрічей президент Зеленський почує для себе нову інформацію, яка у майбутньому допоможе йому прийняти або правильні кадрові рішення, або, відповідно, прийняти просто правильні управлінські рішення. Тож, ну, теж супер. І відверто я не розумію тут хейту по відношенню до тих людей, які пішли на ці зустрічі. Вони молодці, правильно зробили. Я тут їх абсолютно підтримую. Не з всіма я, до речі, погоджуюся, але відверто, ну, це точно правильно, коли ви людині, яка очолює зараз країну, а це є президент, яка є верховним головнокомандуючий, говорите, ну, фідбек про її роботу, його і його команди, і, ну, це відбувається в закритому режимі без камер, але публічно для людей, для того, щоб показати єдність. Супер, класно, я це максимально підтримую. В даному випадку аплодую тим людям, які провели це рішення через президента, ну і відповідно, якщо там його є роль, ну теж, напевно, тут треба зробити комплімент. На цьому все. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення і до нових зустрічей.